Неодноразові обстеження річки Устя спеціальними комісіями виявляли, до річки зливають нечистоти. Однак найкраще це знають рівняни, будинки яких розташовані на березі. Безжальне забруднення річки вони спостерігають щодня, а ще потерпають від постійного смороду.
Річка це може служити як каналізаційний колектор. І от надлишки каналізації, які не встигають, чи просто нема можливості, чи лінуються, запускають у річку. Річкою тече каналізація. І річка в цей час кожний, кожний, я впевнений, кожний божий день, особливо вночі, перетворюється в каналізаційний колектор.
Пан Василь піднімає питання забруднення річки вже дванадцять років поспіль.
З моменту, коли була достатньо таки велика аварія, прорив каналізаційних стоків на північному, в районі складів Міндобрив. На північному. От тоді якраз коли був порив, вся ця каналізація пішла.
Чоловік неодноразово звертався до прокуратури та екологічної інспекції, однак результатів так і не дочекався. Навіть елементарного очищення річки від зламаних дерев та сміття не домігся.
Наразі ми бачимо повну безвідповідальність і безгосподарність місцевої влади, яка знає, що тут діється, і абсолютно не реагує. І дуже приємно, що є люди, яким не байдуже, в якому місці вони живуть і яке буде майбутнє їхніх дітей. Наразі поступив в Рівненський громадський контроль виклик, ми приїхали і відповідно будемо звертатися як до правоохоронних органів, так і до природоохоронних органів з метою, щоб вони адекватно відреагували на дану ситуацію і в подальшому заставили працювати нашу місцеву владу.